Наші вітання, ви на каналі інтернет-провайдера Просто, і ми продовжуємо нашу рубрику «Просто новини за три хвилини». Одразу скажемо, що за коментар під цим відео ви зможете виграти подарунок. Один місяць безкоштовного інтернету, брендований термос або флешка. Трьох щасливчиків ми рандомно визначимо двадцятого травня. Тож залишай коментар і ти. В цьому випуску ви дізнаєтесь про онлайн-іспит на водійські права в Дії. Нова фішка Google, які ж нові смарт-окуляри Meta, та хіба людська думка повільніша за Wi-Fi? Сідайте зручніше, тримайте інтернет стабільно і поїхали в світ цифрових новин. Українська Дія готує революцію. Теоретичний іспит на права можна здати буде онлайн. Без поїздок у сервісні центри, без черг та хвилювань. На екзамені вас контролюватиме не суровий дядько з автошколи, а штучний інтелект. А що, на вашу думку, гірше? Дядько може не помітити щось. Він буде контролювати через камеру, списуєте ви чи ні, чи є якісь зайві голоси в кімнаті, які б могли вам допомагати. У такому випадку штучний інтелект зловить вас і ваш іспит анулюють. Ну а якщо ви все склали на відмінно і штучний інтелект не помітив нічого такого, права можна буде забрати на Новій або Укрпошті. Наступна новина точно змусить вас перестати себе сварити за довгі роздуми. Людська думка повільніше за Wi-Fi. Вчені з Каліфорнійського технологічного інституту заміряли швидкість, з якою людський мозок приймає рішення. Швидкість передачі сигналу між нейронами два метри на секунду. А для порівняння Wi-Fi передає дані зі швидкістю триста мільйонів метрів на секунду. Тобто у дві тисячі двадцять п'ятому році людський мозок – це як старенький роутер на дачі. Щось думає, але не так швидко. Тому якщо вашому роутеру вже прийшов час йти на пенсію, ми із задоволенням допоможемо вам із вибором нового обладнання. Google тестує нову фішку. Ти йому кажеш: зроби відео коротшим, видали зайвий шум, додай фонову музику, яка підійде саме на це відео, і він усе монтує. Ну що, блогери, тримайтеся, бо тепер навіть бабуля зможе змонтувати відео в TikTok, яке набере ну, п'ятдесят-шістдесят тисяч переглядів точно. Смарт-окуляри від Meta. Meta розробляє окуляри з вбудованим штучним інтелектом. Вони зможуть перекладати текст в реальному часі, озвучувати те, що ви бачите, і навіть бути вашим персональним помічником. Уявіть, стоїте ви на ринку і не знаєте, що це лежить перед вами. І тут Meta каже: це батат, не бери, він дорогий. І така ситуація буде з усім, що ви бачите на своєму шляху. Ось такі новини за три хвилини. Сподіваємось, вам було інформативно, цікаво і ви дізналися щось новеньке. Ставте вподобайку, дзвіночок і не забувайте, що написавши коментар під цим відео, ви зможете виграти подарунок.